Вітаю вас. Після звичайної зустрічі з друзями Еліссон Ботта поверталася додому до своєї квартири в Порт Елізабеті, що в Південній Африці. Та варто було двадцятисемирічній дівчині зупинити авто біля будинку, як до салону проник чоловік із ножем. Незнайомець змусив пересісти Еліс на пасажирське сидіння та заблокував двері. Все це він зробив задля того, аби вона не могла втекти. Потім він поїхав на її машині, аби підібрати спільника. Дуже швидко стало очевидно, що обоє не мали до неї добрих намірів. Викрадачі дівчини відвезли її в безлюдну місцевість подалі від людських очей. Там вони жорстоко побили її, зґвалтували, а випотрошили нутрощі та перерізали горло. Наскільки, що вони мало не відтяли їй голову. Зрештою, вони залишили помирати її на галявині. Попри жах, Еліссон залишалася живою. Я зрозуміла, що моє життя занадто цінне, аби просто здатися, згадувала вона пізніше. Ця думка дала мені силу боротися до кінця. Це історія Еліссон Боти, жінки з неймовірною силою духу та незламним бажанням жити. Еліссон Ботта народилася двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в місті Порт Елізабет, Південна Африка. Коли дівчинці виповнилося десять, її батьки розлучилися, тож більшу частину дитинства вона провела разом із матір'ю та братом. У юності життя Еліссон було цілком звичайним. Вона навчалася в колегіальній середній школі для дівчат у Порт Елізабеті, де навіть займала посаду старости. Після школи кілька років подорожувала світом, а повернувшись додому, влаштувалася працювати страховим брокером. Робота їй дуже подобалася і приносила задоволення. Того вечора, коли сталося нещастя, ніч здавалася цілком звичайною, нічого не віщувало біди. Після прогулянки пляжем із друзями Еліссон запросила їх до себе додому. Вони замовили піцу, грали в ігри та весело проводили час. Коли гості почали розходитися, вона підвезла останню подругу додому, а потім сама вирушила до своєї квартири. Проте дістатися до свого дому їй так і не судилося. Коли Еліссон припаркувала машину, вона потягнулася до заднього сидіння, аби взяти пакет із чистою білизною, яку вона планувала занести у свій дім. У цей момент вона відчула потік теплого повітря. Двері відчинилися, і поруч опинився чоловік із ножем. «Посунься, інакше я тебе вб'ю», – промовив він. Перелякана Ботта підкорилася його наказу. Чоловік заволодів керуванням і швидко помчав геть. «Я не збираюся вам шкодити», – сказав чоловік, який представився Клінтоном. «Мені просто потрібно скористатися вашим автомобілем на годину». Той, хто назвався Клінтоном, насправді Франц Дютуа. Після цього поїхав в іншу частину Порт Елізабета, аби забрати свого знайомого Теунса Крюгера. Обоє чоловіків потім відвезли Еліссон Боту у віддалене місце неподалік міста. Замерзла й налякана, вона відчула, що на неї чекає щось жахливе. Франц Дютуа та Теунс Крюгер заявили, що мають намір зблизитися з нею. Вони поцікавилися, чи буде вона відбиватися, Ботта опинилася в пастці. Налякана за своє життя, пручатися вона відмовилася. Двоє чоловіків, які вже мали досвід насильництва, зґвалтували її. І після цього вони вирішили позбавити її життя. Спочатку вони намагалися її задушити. Вона втратила свідомість, і вони зрозуміли, що не довели свою справу до кінця. Розчаровані, вони перевели свою жорстокість на зовсім інший рівень. Вони завдали дівчині щонайменше тридцять ножових поранень у живіт. Пізніше Ботта згадувала, що Дютойт спеціально хотів покалічити її репродуктивні органи, але якимось чином нападники пропустили ці конкретні частини її тіла. Коли нога Ботти сіпнулася, Дютойт і Крюгер вирішили, що робота ще не зовсім завершена. Потім вони перерізали їй горло шістнадцять разів. Елісон пізніше розповідала, що все бачила, розуміла і чула. Дівчина бачила, як рука нелюда орудує праворуч, ліворуч. Вона чула страшний, хлюпаючий звук і розуміла, що чоловік намагається перерізати її горло. Ботта намагалася збагнути, що з нею відбувається. Все виглядало так, ніби це якийсь кошмар, але, на жаль, це була реальність. Згадувала вона. Я не відчувала болю, але розуміла, що це не сон. Але в цей момент вона ще не до кінця розуміла, наскільки страшні травми вони їй нанесли. Коли нападники нарешті зупинилися, Елісон почула, як вони розмовляли між собою і хвалилися тим, що зробили. Як ти думаєш, вона ще жива? Пролунало одне запитання. Та ні, ніхто б такого не витримав, відповів інший. Вочевидь, переконані, що жертва померла, Франц Дютуа та Теунс Крюгер сіли в машину і поїхали, навіть не перевіривши, чи справді вона мертва. Вони не знали, що Елісон усе ще дихає. Залишившись одна серед піску і уламків скла, вона зрозуміла, що повинна залишити хоч якусь підказку, аби люди дізналися, хто це зробив. Зібравши останні сили, Елісон написала на землі імена своїх нападників, а нижче слова: «Я люблю маму». Та за кілька хвилин у неї прокинулася надія. Удалині заблимали фари. Світло пробивалося крізь кущі. Вона подумала, якщо зможе дістатися дороги, можливо, хтось її помітить і врятує. Елісон намагалася піднятися на ноги. При цьому вона старалася бути максимально тихою, бо боялася, що нелюди можуть бути десь поруч, спостерігати, чи не прийде вона до тями. Але її голова почала відкидатися назад через те, що маньяки так старанно намагалися її вбити. І цим що ледь не відтяли їй голову. В цей же час, притримуючи голову руками, Еліссон відчула щось липке на своєму животі. Вона опустила голову вниз і побачила свій кишківник. Однією рукою вона тримала свою голову, а іншою рукою трималася за живіт. Ботта згадувала. Пробираючись уперед, я кілька разів втрачала свідомість. Зір то зникав, то повертався. Я падала знову і знову, але кожного разу змушувала себе піднятися, аж доки не дісталася дороги. Коли вона нарешті вибралася на асфальт, то впала просто вздовж білої лінії. Навіть перебуваючи у стані шоку та дезорієнтації, Еліссон інстинктивно зрозуміла – це найвидніше місце, де її може помітити водій. На диво, допомога прийшла швидше, ніж вона могла сподіватися. Молодий студент ветеринарного факультету на ім'я Тіан Ейлер, який саме приїхав до Порт Елізабета на канікули з Йоганнесбурга, побачив тіло дівчини на дорозі і негайно зупинився. «Я впевнений, що Бог направив мене тієї ночі саме туди», пізніше сказав Ейлерт. Використовуючи свої знання в ветеринарії, він акуратно пальцями повернув назад відкриту щитоподібну залозу Еліссон. Після цього хлопець викликав швидку допомогу. Постраждалу терміново доправили до лікарні. Лікарі були шоковані побаченим. Травми були наскільки серйозні, що один із медиків зазначив: за шістнадцять років моєї практики я ще ніколи не бачив подібного. Еліссон перебувала між життям і смертю, але попри все змогла вижити. Ба більше, вона чітко пам'ятала обличчя своїх кривдників. Уже в лікарні, переглядаючи поліцейські фотографії, Ботта впізнала обох чоловіків. Це допомогло правоохоронцям швидко затримати нападників, яких преса охрестила гвалтівниками-розпорювачами. Гучний судовий процес, що отримав назву «Суд над розпорювачами з Нордгука», привернув увагу всієї Південної Африки. І Франц Дютуа, і Теонс Крюгер зізналися у своїх злочинах. Серед обвинувачень були викрадення, зґвалтування та замах на вбивство. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року обох злочинців було визнано винними та засуджено до довічного позбавлення волі. Проте після двадцяти восьми років за ґратами у липні дві тисячі двадцять третього року Франц Дютуа та Теонс Крюгер отримали умовно дострокове звільнення і були випущені під нагляд. На своїй сторінці у Фейсбук Еліссон Ботта написала: «Цей день, якого я боялася найбільше, і я молилася, аби він ніколи для мене не настав. Коли мене запитували, що я відчуваю, якщо їх колись випустять, я завжди відповідала одне. Я сподіваюся, що мені ніколи не доведеться цього дізнатися». Попри те, що найстрашніший період у її житті залишився позаду, Еліссон і далі несла наслідки пережитого, як фізичні, так і душевні. Аби зцілитися, вона усвідомила, що мусить прийняти свій досвід і перетворити біль на силу. Згодом Ботта почала подорожувати світом, виступаючи з промовами та ділячись своєю історією у понад тридцяти п'яти країнах. Вона стала однією з перших жінок у Південній Африці, яка публічно розповіла про зґвалтування, як на батьківщині, так і за її межами. Її відвертість надихнула багатьох постраждалих не мовчати та розповісти свої історії. Той напад, який мав мене зламати, насправді відкрив мені шлях до того, аби допомагати іншим і надихати їх, сказала пізніше Еліссон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вона отримала престижну нагороду Ротарі Паул Харріс за мужність, що виходить за межі звичного, а також відзнаку журналу «Феміна» «Жінка-мудрість». Місто Порт Елізабет надало їй звання громадянка року. З того часу Еліссон написала дві книги, а у дві тисячі шістнадцятому році її історію екранізували. Фільм називається «Еліссон». Сьогодні її вважають однією з найвідоміших і найвпливовіших спікерок всього світу. Та, мабуть, найціннішим подарунком для неї стало народження двох синів. Під час нападу Дютуа навмисно намагався завдати шкоди її репродуктивній системі. Це було його свідомим наміром, сказала Еліссон після народження своєї першої дитини у дві тисячі третьому році. Саме тому ця подія має для мене такий особливий зміст. Сьогодні історія Еліссон Боти є не лише нагадуванням про людську жорстокість, а й потужним символом сили, віри і незламності людського духу. У цій історії лякає не лише те, що існують потвори в людській подобі, здатні принести неймовірний біль і страждання іншій людині. Не менш жахливим є те, що після років за ґратами вони можуть опинитися на свободі і жити так, ніби нічого й не сталося. Хлопець, що того вечора знайшов Еліссон на дорозі і визвав швидку, згодом вирішив присвятити себе медицині. Тіан Ейлерт став лікарем, і в дві тисячі шостому році саме він приймав пологи у Еліссон. Подія, що для неї і всієї її історії мала величезне значення. Після одужання Еліссон підтримувала тісний зв'язок з Тіаном. Їхня зустріч того фатального дня змінила життя обох. Та й це ще не все. Коли розпочалася робота над кінофільмом про її історію, один із нападників, Франц Дютуа, намагався вийти на зв'язок із режисеркою Угою Карліні. Він телефонував їй через мобільний телефон з телефона наглядача в'язниці і пропонував інтерв'ю, але поставив умову, аби Еліссон написала листа, в якому вона напише, що пробачає його, а також погодиться поділитися з ним часткою від прибутку із фільму та її виступів. У своїх висловах він навіть дозволив собі нахабну думку, що без нього Еліссон була б нікому не потрібною дівчиною, і що саме він і його вчинок зробив її знаменитою. Уявіть лише, люди, які скалічили чиєсь життя, не відчувають справжнього каяття і намагаються витиснути вигоду зі свого вчинку. Це обурює і одночасно лякає, які покидьки іноді повертаються до звичайного життя, поки інші носять рани все життя. І наприкінці проста, але дуже важлива порада. Якщо сідаєте в свій автомобіль, блокуйте двері, аби до вас ніхто не міг потрапити. Ніхто не міг відчинити ваші двері, поки ви стоїте на червоному сигналі світлофора. Або просто сидите на парковці і очікуєте когось. Це дрібниця, але іноді саме це може врятувати ваше життя. Бережіть себе.